Доброго дня, вітаємо вас на Коломийщині. Скажіть, будь ласка, от завершився поєдинок, перший чвертьфінальний матч між Athletic Futsal та Фурнітура Експрес24 1-1. З точки зору двоматчевого протистояння, чи вважаєте ви такий результат прийнятним для своєї команди?
З точки зору результату, такий приятливий результат. Все-таки тут дуже важко грати. Дивився результати інших ігор, як команда Фурнітура зіграла з тим же самим Агроматом і з представниками західного регіону, то для нас цей результат дуже приємливий.
Сьогодні ви вперше в Королівці. Які враження у вас від залу, від загалом коломийської публіки?
Чесно, дуже гарні відчуття, трошки скучили за таким футзалом, за такою атмосферою. Було дуже приємно тут грати, зал дуже прекрасний.
Користуючись можливістю, що можете побажати, скажімо так, своїм вболівальникам уже у матчі відповіді у Дніпрі?
Своїм вболівальникам побажаю прийти на матч і підтримати нас так сильно, як ваші вболівальники підтримали нас.